Вітаю, любі мої глядачі, підписники канала "Відпочиваю, працюю, творю". Сьогодні тринадцяте вересня і хочу вже трішки підбити підсумки цього року, цього сезону, наскільки він був вдалий. Моя дача знаходиться на півночі України. Ґрунт у нас занадто піщаний, майже пісок, буквально п'ятнадцять сантиметрів плодородної землі. Я вам скажу, що врожай цього року ще раз довів, показав, що органічне землеробство працює, що можна, завдячуючи технологіям, методам, таким підходам, як я роблю, виростити доволі гарний врожай. От такий врожай у мене в цьому році я збираю. Картоплю зібрала до сімсот грам розміром. Зверніть увагу, без хімії, тільки завдячуючи методи посадку в розвал. Маю помідори теж поросли такі ось до півкіла. До сих пір ще свої огірочки, перці теж ось різних сортів, це солодкий. І виноград у нас теж поріс, вдалося нам його врятувати, такі ось гроночки, як бачите, бубки такі теж, вон які виноградини, до п'яти сантиметрів в діаметрі. Це чорний кишмиш, солодкий, без кісточки. Так що дякую всім, хто був зі мною весь сезон на каналі, дивилися, допомагали мені, підтримували своїми коментарями. З вами була Людмила. На все добре.